Наші герої у наших серцях. Футзальний турнір із такою назвою стартував на Сихові. П'ять команд борються за кубок переможця. Турнір організували до сімдесятиріччя УПА та свята Покрови. Цьогоріч участі не взяли два призери попередніх змагань – команда Франківської райадміністрації та ПАС – збірна парафіяльних священників. Тому на цьому турнірі інші фаворити.
Команди будемо визначати. Тільки почали перші ігри, ну, можна сказати, вже визначились фаворити. Це команда Кредо, команда Сихова, дуже сильна спортивка підготовлена, так що боротьба буде серйозна.
П'ять команд зіграють по колу, потім два найкращі колективи зустрінуться у фіналі, а третя та четверта команди поборються за бронзу. Сихів має найбільший досвід участі у схожих турнірах, тому саме його називають головним фаворитом змагання.
Для Сихова завжди важливо перемагати, адже Сихів є такий район, де майбутнє живе футболом. Тут, думаю, на цьому турнірі всі команди є однакові і кожному бажаю перемоги. Не головне перемога, головне участь. Але, звичайно, перемагати будуть краще.
Але й інші колективи без бою не здадуться.
Команда журналістів на сьогоднішній день – це одна з найсильніших команд серед журналістів Львівської області, Західного регіону, я можу би так сказати. І в нас, як завжди, як наш шеф-редактор ставить завдання, завжди на будь-якому турнірі вигравати. Вдасться, не вдасться, ми стараємося до цього.
У п'ятницю колективи зіграють ще по два планові поєдинки в групі, а найсильніші поборються за нагороди.